Всім привіт, друзі! Мене звати DINDOR, і сьогодні до мене в голову прийшла ідея. Я хочу зробити свій власний ринок. Отак. А діло в тому, що цього року у нас урожаю просто дуже багато, і я, в принципі, хочу з цього щось зробити. От тому я і буду сьогодні робити ринок, скажімо так. Ну що ж, і для цього нам треба піти на роботу і подобувати пшеничку, картоплю, моркву, в принципі, ось. Потрібно працювати, а потім вже будемо все це розрулювати, скажімо так. Фух, я вже всі продукти, як ви бачите, добув. А ось на складу взяв пару речей, щоб мені допомогли побудувати якраз такий базарчик наш, точніше риночок. Я думаю, що він буде стояти ось тут. Тут, в принципі, ідеальне прям місце для нього. Ось таким чином ми і ставимо його. Далі ставимо ось ці такі полки. І сюди ми будемо класти якраз такі наші продукти. Ось, отут також знизу ставимо наші речі. Закриваємо, ось так от робимо ось таку штучку, щоб ми будемо ось тут стояти і ось так от торгувати. Ось так от продовжуємо трохи. Ось так нормально, в принципі, так, ламаємо травичку. Далі ми ставимо такі парканчики невеличкі такі, ось так от в довжину, скажімо так, ось. Таке саме робимо з іншої сторони, ставимо в два блоки вверх обов'язково. Так, все. І тепер ми, скажімо так, робимо ось такий от дах невеличкий. Ось, закриваємо це все діло. Ну і, в принципі, у нас все майже готово. Залишилось нам тільки розкласти продукти і кликати жителів. Ну і також ціну, до речі, поставити цінники треба поставити. Так, все, я вже розставив всі продукти, як ви бачите, і залишилось тільки покликати всіх селянин і дочекатися, поки вони прийдуть і, можливо, щось в мене навіть куплять. Так, ну що ж там? Ого, нічого собі! Дивіться, вже зібралася ціла толпа, хочуть у мене купити хліба, цей продукти, капець, дивіться, пройшло півгодини, я тут зустрічав, спав, а тут, блін, просто зібралася толпа. Добре, давайте вже продавати, скажімо так. Так, добрий день, чого ви бажаєте?
Мені, будь ласка, хліба, будь ласка, три штуки.
Ось вам хліб, тримайте. З вас один ізумруд.
Так, добре, тримайте.
Так, ось все, дякую вам дуже. Наступний далі. Фух, так, все, вже мій робочий день закінчився, як ви бачите, вже так стемніло, і у мене є хороша новість. Я заробив аж цілих 23 смарагди, ізумруди. Ось, в принципі, я зараз дуже втомлений, хочу спати. Ось, в принципі, буду зараз лягати вже спати. Ну і, в принципі, вже будемо закінчувати. І якщо вам сподобалось це відео, то можете мене підтримати та поставити лайкос і підписатися на канал. Я буду дуже вдячний вам за це.
Ну і в принципі, я вже буду лягати спати. До наступної зустрічі. Всім пока.